Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK T V, і в даному відео я розкажу вам, як отримати одну велику безкоштовну коробочку від компанії Wargaming. Для цього вам потрібно зайти в гру. Як бачите, в ангарі у вас тут є такий клікабельний об'єкт, над яким світиться от така позначка подарунка. Вам потрібно на нього натиснути, у вас закидає в меню святкового календаря. І кожного дня з першого грудня вам потрібно сюди заходити, з першого по двадцять шосте грудня, бачите, вам сюди потрібно заходити і натискати на циферки, які підсвічуються. Вчора було перше грудня, і я натиснув, і в мене тут, бачите, відкрився такий об'єкт. Сьогодні друге грудня. Мені потрібно натиснути от сюди. Натискаємо і бачимо, мені випадають ще подаруночки дні танкового аккаунта, преміум, завдання на ікс п'ять, три штучки і компоненти до експериментального обладнання. Як бачимо, я тепер зібрав два, два з, три, з трьох об'єктів на оцей жетончик. Завтра в мене буде вже третій, і я отримую от собі ці жетончики. Потім потрібно буде чотири відкрити для е, екіпажа і ще п'ять для безкоштовної коробочки. Тепер рахуємо це все. п'ять, чотири це дев'ять, і ще плюс три дванадцять. Нам потрібно відкрити дванадцять об'єктів, щоб отримати безкоштовну коробочку. Не переживайте, якщо ви пропустили один день, ви можете за два дня зразу взяти, я так розумію. Wargaming писали на сайті. Наприклад, сьогодні, якби я пропустив завчора, я міг би і перший цокнути, і другий варіант. В принципі, все, я основне все розказав. Кому була корисна інформація, прожимайте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, а також пишіть, як вам взагалі новорічний наступ двадцять двадцять чотири. Всім па-па!